Вже більше десяти років у нас є акція «Подаруй музею експонат», де мешканці та гості міста дарують нам автентичні речі, які користувалися їхні предки. І за допомогою цих речей ми відтворили нашу українську гостинну садибу, де кожен мешканець міста та гості нашого міста можуть відчути себе, як люди жили тоді в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Е, Розкажіть про вишиванку. Чи змінилося її сприйняття з тих часів до сьогоднішнього дня?
Ми можемо побачити, що деякі виш-, сучасні вишиванки створюються репліки на основі старинних вишиванок, а деякі вже відбувається тенденція поєднання сучасного і старого. І це дуже цікаво, таке поєднання, тому я вважаю, що це дуже цікаво для того, щоб молодь більше приймала участь в таких от святах, як День вишиванки.
А чим відрізняється вишиванка в Павлоградському районі від інших регіонів?
Для нашого району притаманна саме червоно-чорна кольори. Як, такі кольори вони притаманні як і Луганщині, так і Донеччині загалом. Якось окремо треба зазначити, що взагалі тема вишиванки саме в Павлоградському районі, вона ще мало вивчена. Тому нам треба ще займатися цим питанням, щоб більше його дослідити. Але те, що є в експозиції і в колекції наших фондів нашого музею, то можна сказати, що це саме притаманна червоно-чорна кольори.
А чим відрізняється чоловіча вишиванка від жіночої?
Чоловіча вишиванка, вона менш вишита. Є вишитий ще комір та по краям. Жіноча ж вишиванка, вона більш багата. Вона багата на рук-, на рукава, які вишивалися, на погрудну частину, та де закінчується край вишиванки.